Вітаю, друзі, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу – самопідготовка. Самопідготовка. Значить, теорію тепер можна складати без автошколи. Це з однієї сторони взагалі огонь, а з іншої сторони трішки відчувається печаль, біда. Відзначу, що скласти теорію – це не значить зрозуміти її. Скласти теорію – це значить відповісти на питання в тестах. В кого гарна зорова пам'ять, мене зрозуміє. Ви просто в Грінвеї клацаєте білети, запам'ятовуєте правильні відповіді. В кого гарно працює зорова пам'ять, він просто-напросто, бачучи картинку, він вже знає правильну відповідь. Я сам ті білетики клацав, і в цілому я не вчитуюсь, я просто по діагоналі його читаю. Ага, тут таке, тут таке, тут я знаю правильні відповіді, бо я їх наклацав. Мені не потрібно їх навіть вчитувати і перечитувати до кінця. І в кого гарна зорова працює, і він дає неправильну відповідь, і потім дивиться, яка правильна, він запам'ятовує, він не вдумується чому. Тому, з однієї сторони, ще раз, це величезний плюс. Якщо ви в малому місті, у вас там півтори-дві школи, котрі підзажрались, не відчувають конкуренції і надають неякісні послуги. Тож, теорію просто-напросто, коли вони читали з книжки і нічого не пояснювали, то це печаль, біда. Але, звісно, дуже багато автошкіл надає якісну теорію, там, де викладач прям на своєму місці і е, дуже гарно все те пояснює. Він розжовує. Тобто Грінвей вам не пояснить чому. Це по-перше. По-друге, є м, дуже такі спірні моменти по тим білетам, що м, там є варіанти, а не тлумачення, як правильно зробити, з нюансами. Тобто, теорія трошки це більше, ніж просто підготовка до іспиту. А взагалі можна теорію розбити на, в цілому на два блоки. Це підготовка до іспиту і е, тлумачення правил дорожнього руху. Простими словами, так, щоб всім було зрозуміло. Тому завжди відчувалось, коли учень приходить і отримав він при цьому неякісну теорію. Або, як зазвичай це буває в поганій школі, він просто-напросто махнув рукою, вивчив сам ті білети, пішов і склав, лекції були нецікавими чи ще щось. А, або взагалі їм читали з книжки, вони знову ж таки завчили ті білети, і він до кінця не розуміє, що там Прикладів дуже багато, але це дуже сильно відчувається, коли е, учень вчора склав теорію, а сьогодні в автомобілі е, не може тобі відповісти е, на там деякі прості питання, бо їх просто-напросто не розбирали. Тому, ще раз, самопідготовка – це дуже круто, що вона відбулась. На мою думку, це м- заставить автошколи надавати якісну теорію. Хто її і надавав якісно, той просто продовжує свою справу. А хто просто читав е, з книжки, е, той, можливо, задумається і буде надавати більш якісні послуги. Це вже, це вже як тлумачення і розбір всяких нюансів. Тому, з однієї сторони, мої вітання, це дуже круто. З іншої сторони, розумійте, що завчити білети – це не зовсім до кінця розуміти дорожню обстановку. І якщо вам при цьому попадеться недобросовісний інструктор, котрий махне рукою і скаже, а ви повинні були все це знати, ви все це вивчили на теорії, тому я нічого пояснювати не буду, їдемо собі праворуч, прямо та й все. І це прям комбо. Самопідготовка і неякісний інструктор, і далі навіть після сорока годин ви, скоріш за все, іспит не складете, а, і до кінця не будете навіть розуміти, що відбувається, як ви повинні їхати. Якось так. Тому, ну, хто, наприклад, підписаний на мій канал і дивиться відоси, той вже дуже багато істин знає. А, так, треба дуже багато відосів передивитися, щоб а, саме важливе знайти. Я то буду, напевно, що по папкам розбивати. І а, деякі моменти, може, навіть прямі ефіри а, з приводу теорії для життя буду навіть тут на каналі робити. А, в нашу теорію для життя, котра у нас в школі є, ми будемо, я буду також вести, там не тільки наш буде викладач, а я туди і відосики знімаю, такі унікальні, котрі я ніде не викладаю, лише вони туди. Але хто уважний і хто слідкує за каналом, той дуже багато істин вже знає. Ну, наприклад, що для водіння треба саме святе – це правила проїзду перехресть. Хто кому поступається на перехрестях, це треба знати чітко, відповідати швидко, і у вас не буде десяти чи двадцяти секунд чи хвилини подумати над правильною відповіддю. Її треба дати миттєво, тобто знати це свято. Хто кому поступається на перехрестях, відос закріплений є в папці, в шапці профілю, в сам профіль переходите, там в папці є пріоритети по перехрестям. Будь ласка, там два-чотири відео присвячені пріоритетам, хто кому поступається. І закріплений е, відос є Правила проїзду перехресть. Вчіть. І у вас будуть набагато гарніші шанси приймати швидкі рішення на перехрестях. Це саме святе. Інше саме святе – це не робити різких рухів, все робити плавно. І е- ще один момент – треба дивитись часто по сторонам. Не в лобове скло, а саме в бічні. Ну і, звісно, при перелаштуваннях е- або зміщеннях дивитися в дзеркала від трьох до п'яти разів. Ну, тобто це такі істини, які я не втомлюся повторювати. А, але якщо ви з інструктором не будете відпрацьовувати ці моменти, то навіть сорок годин вам не вистачить. А якщо у вас була ще й самопідготовка або поганенька теорія в автошколі, а, то це прям печаль біда. Тож, самопідготовка – це круто, з однієї сторони, але не всі зможуть її опанувати, бо декому треба розжовувати більше. Якось так. Вчіться.